Сьогодні я вирішила пройтися по проблемах у мультику Готелі Хазбін. Це мій перший ролик українською мовою, тому ваша підтримка для мене дуже важлива. Сподіваюся, вам буде цікаво. Анімація та стиль. Якщо вам траплялися роботи Вів'єн, ви, ймовірно, одразу пізнаєте її почерк. Мені подобається її стиль, він добре запам'ятовується, як і дизайн її персонажів. А це вже пізніше. Він яскравий, різкий та екстравагантний, однак у випадку з готелем Хазбін не все вдалося реалізувати на рівні її стилістики, рухів та пропорцій, а також пластики персонажів, яка іноді виглядає дещо обмежено. Хоча пропорції персонажів у серіалу стали кращими порівняно з пілотом, вони всі часто скачуть чи іноді псує загальне враження. На екрані можна побачити дивні кадри, які я помітила під час перегляду цього мультфільму. То люди з літера перемогли, та в епізоді вежі стала чорною. В іншому її пропорції часто змінюються протягом однієї серії, або ж трапляються моменти, коли голова просто вертається на столі, хоча її ніхто не чіпав. Вів'єн була досить відомою аніматоркою, і, можливо, вона навіть бачила її роботи раніше, адже її стиль досить легко впізнати. У її старих анімаціях добре помітний унікальний авторський почерк, який відрізняється серед робіт інших аніматорів. Хоч і творіння не можна назвати ідеальними, вони зачаровують своєю плавністю рухів та яскравою палітрою кольорів, яка оживає на екрані. Персонажі Вів'єн часто привертають увагу нестандартним дизайном і навіть за короткий час встигають запам'ятатися глядачеві. Вони можуть бути іронічними, загадковими або навіть гротескними, але завжди мають хоча б мінімальну характеристику, яка робить їх особливими. Хоча часом вони базуються на кліше, що я особисто не вважаю за недоліком. Перейдемо до мінусів дизайну Вів'єн, а саме до її підходу до одягу персонажів. Ось приклад з Пінтереста, якого автора я, на жаль, не зберегла. На цьому прикладі добре видно, що перед нами страж чи воїн із продуманими елементами броні. Особливо мені сподобався червоний німб над головою персонажа. Це цікавий елемент, який надає образу унікальності та візуальної уваги. Він прогармонійно поєднується з бантом, який персонаж носитиме в майбутньому, і підкреслює те, що янголи-воїни відрізняються серед звичайних янголів, в цьому випадку червоним німбом над головою. У цьому образі відчувається сила, впевненість і певна величність, особливо якщо персонаж стояв би в більш певній позі. Але якщо чесно говорити про оригінальний дизайн, скажу чесно, це не мій улюблений варіант. Складається враження, що персонажа просто одягли в туніку та лосіни, що виглядає надто просто і не відповідає образу могутнього янгола, здатного винищувати сотні демонів і чортів. Такому дизайну бракує глибини і суттєвих деталей, які підкреслювали його силу і особливий статус.
Сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі, коли я кажу, що цей дизайн не виправдовує очікувань і не відповідає ролі янгола-воїна, який влаштовують буквально геноцид ада. Не буду далеко відходити від дизайну та персонажа Венджі. Вона без сумніву досить популярна і є багато людей, для яких вона справжній улюбленець. Коротко розповім про історію персонажа. З самого початку, наскільки я зрозуміла, вона була повією у минулому житті, тому її первісний дизайн відповідав образу нічного метелика, а зараз її роль змінилася, і вона стала, так би мовити, падшим янголом. Знаєте, у чому проблема для мене? Її дизайн мало чим змінився, хоча історія персонажа кардинально перевернулася. Це створює певний дисонанс між її минулим і теперішнім образом. Мені здається, що для певнішого розкриття її історії та передачі її нового статусу дизайн міг би еволюціонувати разом з історією персонажами. Сюжет. Мені потрібно щось тут говорити, тільки лінивий пес не говорив про це. Так що я не буду заглиблюватися в це. Тим паче, що можна зробити окремий ролик і говорити тільки про сюжет, якщо, звісно, людям це сподобається. Окремо хочу відзначити пісні. За це я люблю Отель Хазбін, але є одна проблема. Пісні часто не продовжують сюжет і не розвивають персонажів чи їхні почуття. Наприклад, на цих зборах ця жіночка сказала:
Янголів можна вбити, то чому б нам не влаштувати їм і війну?
на той час ніхто не знав, чи можна взагалі вбивати янголів, і якщо так, то яким способом. Ідея здавалася надто ризиковою, тож усі логічно і категорично були проти. Однак
Не пам'ятаю імені.
жінка не заспокоїлася і почала наїжджати на одного з владик за те, що він не згоден з нею. У цей момент Карміла, серйозна жінка, яка постачає зброю, зривається на ту, з ким навіть ніхто не згодний. Чи це натягнуто? Думаю, так. Напевно, це можна було уникнути, давши їй більше інформації або ж компромата, і те, що у неї є відомі підозри, а не просто догадки. Наприклад, банально її особу зброю, яку вона виготовляє, але за умови, що це був унікальний екземпляр. Тоді інші персонажі, які там були, задумались і почали погоджуватися з нею. А потім ж, не витримавши, вона почала співати, так кажучи, ставлячи все на місце.
Позакривали пиздаки!
Хаск розповідає про себе, про те, як він теж вляпався в те саме, що й Енджел. Це досить глибока і душевна розмова, без жартів і сарказму. Він зізнається, що він був одним із владик, але залежність від карт, як я зрозуміла, потягла його на дно. Він шкодує, що украв цей контракт.
Так само, як і Енджо. Настає тяжка тишина. І раптом він просто встає і починає співати. Якби я покращила цей момент, переходячи з голосового бару, вони б опинилися на вулиці, як в оригіналі. По дорозі вони сперечаються і тільки тепер, так би мовити, випадково зупинилися біля театру або ж ресторану, відкуди лунає музика, яку чуть на вулиці. Ця локація створила б інший настрій, менш контрастний, ніж шумний бар чи тихий провулок, що б дозволило більше зосередитися на їхній розмові та атмосфері, яка змінилася. У самому театрі чи ресторані на задньому плані грала пісня, яка ідеально підходила під їхні емоції. Вони чули її скрізь стіну, стоячи на вулиці, і ця мелодія ще більше підкреслювала напруженість моменту. У цей момент під тиху фонову музику, яка з кожною секундою стає голоснішою, Хаск починає співати. В принципі, я замінила тільки обстановку. Ну як вам? В сенсі не подобається. Ну ладно, так, що далі? А далі все. У мене пішло уйма часу на це відео, так як я зробила це з нуля і перший раз. Так що це зайняло добрий довгий місяць, за який я встигла захворіти і вихворітися, займатися спортом або ж даже встановити свій ночний режим. Було б приємно почути здорову критику і приємні слова, якщо це взагалі хтось подивиться. Я так зосередилась на створенні цього відео, що тільки зараз помітила, що в мене через неділю день народження. Було б дуже приємно побачити вас в телеграмі з привітанням або ж просто в моєму телеграмі.
Bye.